Всім доброго дня! Сьогодні в нас 17 листопаду 2024 року. Перед нами новинка колекції – це пізньостиглий сорт італійської селекції під назвою Маджесті. Сорт цей дуже врожайний. Саме головне, що цей сорт імунний до основних грибкових захворювань, таких як парша та мучніста роса. Це є дуже важливо. Зараз в основному сади переходять на імунники, щоб менше обробляти хімією, бо це дуже затратно. Це раз, і не корисно для їжі. Це два. А що можу сказати про цей сорт? Дивіться, цей сорт в мене посаджений в моєму яблуневому саду. Це маточно-черенковий сад на сильнорослій підщепі. Цей сорт Маджесті дуже швидко на цій підщепі показав сигнальне плодоношення. Я був дуже вражений. Дуже гарні яскраві яблука. Це сіянець Антонівки, сама підщепа. Посадка була 2000 підщепи самої, не саджанців, у 2021 році. Цей сорт я привив сюди в 2022 році. Оце там, де крона в затінку, забарвлення плодів, бачите, ось отаке на 17 листопаду. Плодів дуже багато, як на перше сигнальне плодоношення. Ось такі яблуки. Був у нас град, дуже сильно покоцало яблучка. Ось як бачите, побивало, порозбивало. Але все одно я дуже задоволений врожаєм. По смаку ще зараз вам нічого не скажу. Я зараз хочу провести збір врожаю, покласти на дозрівання у підвал у сховище. І вже зимою, напевно, після Нового року будемо його пробувати дегустувати. Сьогодні у нас друга декада лютого, 16 лютого неділя. На дворі мінус 7, сніг, морозець, яблучко Маджесті після зберігання в звичайному підвальному приміщенні. Зберігається воно просто суперово, воно дуже соковите, тверде, дуже солодке, по типу яблук Орін японської селекції, Фуджі, дуже, дуже солодко. Я не очікував від цього сорту, що воно буде настільки солодке. Коли проводив збір плодів, то воно було з кислинкою. А потім пробував його перед Новим роком, то я був в шоці. Яке воно солодке. Вага, бачите, яка. Цей сорт в мене привитий на дичці.
Треба його лупанути на М9, попробувати. Думаю, буде сам вигляд оцей червоний рум'янець, він буде набагато яскравіший. Бо на дичці він такий трохи-трохи сіруватий. Воно яблучки, бачите, якою вагою. Плюс-мінус стандартна вага, 200-250 грамів. Не дрібне. Давайте зараз розріжемо, попробуємо на смак. Таке аж тріщить, чуєте? Воно тверде-тверде. Це для тих, хто полюбляють хрумкі тверді яблука. Так, ось яка м'якоть. Така жовтувато біла. Так, по соку. Ану. Дивіться, натискаю, як кавун тріщить. Ото як вибираєш кавун, так натискаєш, і він тріщить. Оце так і це яблуко. Дуже соковите. Давайте приміряємо вміст цукрів. Дуже цікаво. Думаю, буде вміст високий, бо яблуко це солодке, солодке-солодке. Гляньте. І дуже соковите. А ну. Ні, по бріксам показує 14. Цікаво. Я думаю, воно покаже багато більше. Давайте ще одне різанемо. Попробуємо. Цікаво. О! Бо по смаку, коли я пробував, то воно дуже солодке. Не може бути 14. Можливо, трохи лажає прибор, бо на вулиці холодно. Можливо, треба міряти в хаті при комнатній температурі, я не знаю. А ну, ой-ой-ой. Зараз друге попробуємо, а потім я попробую в хаті. Якщо будуть показники однакові, ну тут до 17. Однакові, то вже не буду додавати в відео. А якщо буде більше, то розкажу, що міряти треба у хаті, а не на морозі. Так, пробуємо на смак. Дуже смачне, хрумке, солодке яблуко. Думаю, зберігатися воно буде до самого літа. М'якоть, структура м'якоті така тверда, соку багато, воно не в'яне, воно просто чудово зберігається в звичайних підвальних умовах. Це дійсно пізньозимовий сорт яблук, який треба завести в сад. Хто полюбляє соковиті, тверді яблуки, споживати його можна, я думаю, десь після Нового року і до самого літа. Якщо зберігати в холодильниках, то, думаю, буде воно лежати набагато довше. Сорт смачний, є приємний присмак квітів. По запаху, Ну, по запаху трохи, трохи чуть яблуко, коли нюхаєш сам плод, а присмак такий квітковий. Приємний, солодкий, кислинки немає. Просто суперове яблуко на цей період для пізньозимового. Вважаю, що воно повинно бути по-любому в саду. Будуть живці для щеплення, кому цікаво, на літню окольоровку та на зимово-весняне щеплення. Звертайтесь по заказах у Viber, письмово, по телефону не дзвоніть, бо немає часу розмовляти і приймати замовлення по телефону. Тільки через Viber. Дякую за розуміння. Всім гарного дня, до побачення.